Мені кажеться, що це все ще, ну, сон мій.
Хотіла взагалі повернутися?
М, Да, дуже хотіла. Дуже. Це даже, ну, я не знаю, як ще сказати, я дуже хотіла. Ми вийшли, і Україна запахла. Тут даже якось воздух другий в Україні. Все зовсім друге.
Вперше за півтора року сімнадцятирічна Ліда ступає на рідну землю разом з іще чотирма українськими дітьми. Усі вони сироти, що пережили вибухи, окупацію і депортацію.
Мені там саме найбільше не вистачало це України. Ну, рідної мови. Того тепла, що дає Україна. Не вистачало все одно України.
Спочатку їх п'ятнадцять дітей викрали росіяни і утримували в Росії. Далі не можу говорити як, але вдалося врятувати цих дітей і вивезти з території Росії. Зараз п'ятеро з них повернуто і передані опікунам. Інші діти незабаром будуть повернуті.
Діти – вихованці Новопетрівського інтернату, що на Миколаївщині. Вони потрапили в окупацію в березні дві тисячі двадцять другого.
Ми знали, що таке приход, а що таке виход. Ми вже могли оприділити. І ми, коли дуже почались такі ці, ми забігали в підвал, ховалися.
І так ви жили, доки...
До нас руські солдати не зайшли, не сказали, що нас будуть при-, перевозити. Вони е, зайшли, зібрали нас всіх і говорять, ми будемо вас вивозити. А я кажу, а ви в на-, ну, ви в нас спрашували?
Дітей примусово вивезли до Росії, каже Ліда. Та, на щастя, з ними була українська опікунка.
Вона сказала, що вона нас не покине, аж допоки нас на Україну не повернуть. Так і було. Нас ж вивезли в Росію, потім нас з Росії е, Наталя Владимировна вивезла, спасла нас.
Це директор вашого закладу, да? Вона вас супроводжувала весь цей час?
Да. І ми на-, приїхали в Грузію, е, нам, ну, дали будинок, і ми так жили п'ятнадцять дітей.
Ми виїхали п'ятнадцятого листопада, але це була дорога тривоги. Я не скажу, що ми раділи, що ми заспокоїлися. Я уявляла собі, що зараз десь по дорозі нас зупинять, придумають якусь причину, і ми не зможемо далі рухатись. Але все-таки вдалося. Вдалося, ви знаєте, я навіть інколи сама собі не вірю, що нам це вдалося. І навіть сама не можу дати відповідь, чому. І вже в Грузії нас отак, знаєте, Грузія як зустріла, ось так, ось так нас зустрічають. Україна, з України діти. Я говорю, так, з України. Нас за п'ятнадцять хвилин ми пройшли кордон. Нас дуже швидко, і я навіть стою в коридорі, кажу, це що, все? А він говорить, все.
Історія цих дітей радше щасливий виняток, адже Росія майже не повертає сиріт, твердять правозахисники.
Нині, відповідно до відомостей України, у нас є щонайменше дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість ідентифікованих дітей як депортовані або примусово переміщені. Серед них значна частина – це близько чотирьох тисяч дітей, діти в категорії особливої вразливості – це сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. У даному випадку слід презюмувати, на мою думку, що немає тих осіб, які готові нині поїхати в Російську Федерацію і їх забрати.
Повернення депортованих дітей – це одне з ключових питань, які розглядатимуться на саміті миру у Швейцарії. І, зі слів юристки, найбільш проблемним фокусом є саме сироти.
Таких дітей легко передають у російські родини і не тільки під опіку, як розказує Марія Львова-Білова, але й на усиновлення. І ця інформація була витоком з певної розмови з представником Міністерства просвіти Російської Федерації, який вказав, що лише протягом дві тисячі двадцять третього року на усиновлення або на удочеріння було передано щонайменше сімдесят вісім дітей із окупованих територій. Це означає те, що цим дітям з високою ймовірністю змінили персональні дані, щонайменше місце народження, щоб це була Російська Федерація, також можуть бути змінені прізвища і по батькові.
Ми саме боялися, що нас не випустять і ну, що ми там залишились. Я не, я взагалі не хотіла, ну, ми всі не хотіли оставатися в Росії. Нам Наталія Володимировна говорила, що якщо нас розлучать, то ви вже дорослі, вам ще пару років, і ви вже можете самі перетинати кордони, виїжджати.
Моя робота – це не робота, це моє життя. Розумієте, тридцять два роки я працюю в цьому закладі. тридцять два роки я з цими дітьми. Я навіть не уявляю, як можна було б їх залишити, як можна...
Ми, чесно кажучи, мусимо зізнатись, що система колективних закладів підвела дітей, не захистила дітей.
Організація, яку очолює Сергій Лукашов, опікується дітьми у скрутних обставинах. Правозахисник вважає, що Україна мала би скасувати інтернати. Якби сироти жили в сім'ях, вони були би більш захищені від депортації чи її наслідків.
За кожною дитиною хтось закріплений як законний представник. Часто це був директор інтернату. І тут проблема, що якщо директор інтернату став колаборантом, перекинувся на сторону ворога, відповідно, він всіх дітей забрав з собою. Ми знаємо такі випадки, коли директори закладів відмовляються виконувати свої обов'язки і кажуть, я не поїду, хоч що робіть, я не поїду, я боюся.
На переконання Сергія, міжнародні організації не декларативно, а на практиці повинні втрутитися в ситуацію і повернути сиріт.
Не так багато Організацій, суб'єктів міжнародного права, які можуть це робити насправді. Це Міжнародний комітет Червоного Хреста, це пару організацій в системі Організації Об'єднаних Націй, ну і деякі країни, які зайняли, тобто держави, які зайняли нейтральну позицію і можуть спілкуватися з владою країни-агресора. Треба активізувати їхні зусилля і казати, що годі вам два з половиною роки складати безкінечні списки, безкінечно прописувати можливі правильні процедури. Давайте ножками ходіть, їдьте, забирайте, відстоюйте, повертайте. Повертати можна в нейтральну країну, і там під наглядом того самого Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй, створювати послуги для адаптації, для відновлення зв'язків між опікунами і дітьми.
Катерина Рашевська й інші українські правозахисники під час саміту миру долучаться до онлайн-обговорення з лідерами країн, які можуть стати гарантами з повернення дітей.
Там будуть присутні ті держави, які вже висловлювали попередньо своє бажання долучитися до четвертого пункту формули миру, озвученої президентом Зеленським. Ми маємо фактично вибирати з меншого зла, тому що Російська Федерація не погодиться ні на Канаду, ні на будь-яку іншу державу, яка нині є, наприклад, членом міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Такими державами можуть бути зручні для Російської Федерації, але більш-менш адекватні з точки зору міжнародного права і того, що вони несуть у світ, Південно-Африканська Республіка або Бразилія. Вони нині прагнуть відіграти якусь роль у даному конфлікті. І я нагадаю, що ПАР, що Бразилія хочуть стати потенційно членами Ради безпеки ООН, а для них продемонструвати якусь певну роль, внесок у розв'язання цього збройного конфлікту саме через повернення українських дітей доволі непогана опція. І от Бразилія як католицька держава, як держава, яка позиціонує себе нейтральною, як держава, яка хоче відіграти роль великого миротворця і демонструє повагу до норм міжнародного права, держава, яка захищає дітей з Гази, але чомусь про дітей з України ще дуже мало говорить, от дуже потенціальна для відігравання такої ролі, особливо через повагу до міжнародного права. Їм легко говорити про те, що це мають бути міжнародні договори, це мають бути юридично обов'язкові домовленості. Ви ж поважаєте міжнародне право, давайте щось підпишемо.
Юристка вважає, що з процесу повернення дітей слід виключити Катар, який, на її переконання, не є нейтральним посередником, а грає на боці Кремля. Також українські правозахисники розробили кілька юридичних механізмів, які презентують на міжнародному онлайн-заході у Швейцарії.
Передусім, це е, Проголосувати резолюцію на рівні Генеральної асамблеї ООН, і ми вбачаємо у такій резолюції спосіб покрити прогалини в міжнародному гуманітарному праві, зокрема, що стосується повернення статусних дітей, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто за якими нема кому поїхати і виконати всі ті умови, які наразі висуває Російська Федерація саме з єдиною метою не повертати таких дітей. Далі наступний крок – це узаконити ті відносини, які нині існують між Україною та третьою стороною, третьою стороною та Російською Федерацією, тобто укласти міжнародні договори, які мають обов'язковий характер. Тому я впевнена, що на саміті миру, зокрема, і будуть обговорювати повернення саме таких вразливих дітей із категорії сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Це не означає, що ми не хочемо повернути батьківських дітей, хочемо повернути всіх, але щодо цих дітей і певні механізми не працюють, і тому потрібні нові. І от саміт, глобальний саміт миру – це хороше місце, щоб їх обговорити.
У мене дуже багато було планів повернутися додому, приїхати в училище, е, побачитися з рідними. Ну, ну, багато ще чого там по мілочовці.
Ліда їде на рідну Миколаївщину. Там вона навчатиметься в училищі, директор якого взяв її під опіку. А з настанням повноліття дівчина хоче стати на захист батьківщини.
У нас там в Грузії був дідушка, е, і я йому кажу: дідушка, я собираюсь в армію йти. Він такий, він, і він мене прозвав бойовик. Я дуже-дуже сильно хочу стати військовою.
Серйозно? Ти для себе рішення таке прийняла?
Да.
Може, ти ще зміниш рішення своє?
Ні. Я спочатку війни хотіла. Хочу захищати Україну.